Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі автомобіль. Ось такий буде красивий паперовий автомобіль. Ось такий вигляд автомобіль має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цей красивий паперовий автомобіль будемо робити разом. Щоб зробити автомобіль, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І знову листок перевертаємо. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Починаючи від центральної лінії і закінчуючи нижнім кутом, загинаємо листок вниз. Починаємо загинати від центральної лінії і знизу завершуємо боковим кутом. Тепер з іншої сторони від центральної лінії до бокового кута загинаємо листок вниз. Беремо листок, починаємо загинати від центральної лінії і продовжуємо вниз до бокового кута. Знизу загинаємо невеликі кути з обох сторін.
Ось у нас починається верхній листок. І тепер збоку загинаємо кут до початку цього листка. Починаючи від центральної лінії, загинаємо листок вниз. Починаємо загинати від центральної лінії. Загнули і наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер у нас виходить ось такий автомобіль. І тепер його потрібно розмалювати. Щоб автомобіль розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо автомобіль так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер наш орігамі автомобіль вже повністю готовий.